Всім привіт! Показую, як цвіте наш сад після нашої обрізки. Звичайно, треба було швидше знімати на днів три-чотири, так як цвіт вже багато, скажімо так, перецвіло. Ось бачите, один перецвів, другий тільки-тільки ось зацвітає. Ось видно. Бачите, це все. Після морозів садок виглядає наче непогано. Ось дивіться, але просто так виходить, що один уже, дивіться, ось перецвів. Ось цей цвіте. Ось цей тільки буде цвісти. Ось. Ось така трошки аномалія виходить цього року. От є яблуні, які вже повністю перецвіли. Перецвіли. О, перецвіли. Є, які цвітуть. І доволі непогано. Так що ось так, хто там казав, що, що ми вирізаємо весь цвіт. Ось така у нас обрізка. Дивіться, можете бачити. Дивіться, скільки всього. Це те, що трішки підмерзло. Ось взяти гілку, дивіться, скільки. Тому, друзі, перед тим, як якісь там, допустимо, коментарі негативні писати, хоча негативних, можна сказати, і не було. Більш якісь адекватні коментарі були, позитивні. Ось так. Бачите, ось так вона виглядає, наче непогано сформована. Я вважаю, що це гарно навіть сформована яблуня. І ось так вона гарно цвіте. Дивіться, скільки цвіту. Хтось сказав, що взагалі там не буде ні цвіту. Це якби я вам ось це, це все зняв би хоча б за кілька днів, там, допустимо, за два-за три дня, то був би набагато кращий результат. Ну, було б набагато краще видно, скільки цвіту. Але ось дивіться, взято от чемпіон. Дивіться, як гарно виглядає. Це яблуні вже десь років шість, шість-вісім. Ні, десь, да, десь вісім років є. Ось так. Є цвіт, є. Звичайно, багато перецвіло.